Усім привіт! Ви на каналі Buhilira, і сьогодні мені захотілося для вас зняти святковий макіяж. Я знаю, що в багатьох немає планів на святкування, можливо, навіть і немає новорічного святкового настрою, але навіть якщо ви святкуватимете вдома, в вузькому колі своїх найближчих, хочеться, щоб ми з вами все одно пам'ятали про те, що ми жінки, ми красиві, ми несемо красу, ми надихаємо красою. І нехай навіть таким простим способом, як легкий, але дуже красивий і трішки святковий макіяж додасть настрою в свята, додасть вам відчуття якоїсь магії, додасть відчуття віри, додасть відчуття в те, що все буде добре. Звичайно, зовсім зараз не хочеться якихось суперскладних макіяжів, хочеться чогось такого простого, але дуже ніжного, гарного, свіжого і, звичайно, що сяючого. Нагадаю, що в мене вже зроблена підготовка шкіри, і дуже хочу наголосити, що саме в холодний сезон треба особливу увагу звертати на підсилення захисної функції шкіри і додати в догляд, крім звичайного зволоження, базового, та додайте, наприклад, живильну олійку. Я завжди її додаю перед нічним кремом, змішую з нічним кремом, перед денним кремом. Єдиний нюанс, якщо у вас крем з ес пе еф фільтром денний, як у мене, то не змішувати, а спочатку наношу олійку, а зверху наношу ес пе еф фільтр, щоб нічим його не розбавляти. Це важливо. Олійка живильна, натуральна, сто відсотків натуральний склад, сертифікована міжнародним сертифікатом Ecocert Cosmos. І абсолютно безпечна. І в чому її сама особлива унікальність? В тому, що вона зовсім не жирна. І коли ви наносите її на обличчя, вона миттєво впитується за рахунок того, що у неї низькомолекулярна формула. Покажу, Від, відійшовши від теми макіяжу, але просто хочу наголосити на тому, що макіяж е, набагато краще виглядає, краще тримається і дійсно підкреслює красу, коли він зроблений на підготовлену, доглянуту шкіру. В складі дуже багато класних натуральних олій, такі як олія солодкого мигдалю, оливкова олія, кунжутна олія. І ці олії дуже цінні, вони не забивають пори. І, повторюсь, низькомолекулярна формула дозволяє глибоко проникати в шкіру, не лишати жирної плівки, блиску, і буде дуже вам комфортно. Але шкіра буде захищена, як вдягнута в щось тепле. І так як мій одяг уже, напевно, є натяком на те, якого сяєння я хочу в макіяжі, і я сьогодні буду по повній програмі використовувати свій улюблений хайлайтер Флюїд у відтінку <clears throat> срібний.
Ну, просто майже весь макіяж буде з ним, але буде дуже красиво. І так на вулиці зараз сонячно, то ви побачите, наскільки красиво. І так, як це святковий домашній макіяж, то засобів буде мінімум. Перше, що ми нанесемо, це праймер. Праймер прозорий, легкий, для того, щоб вирівняти текстуру шкіри, зробити її більш матовою з одної сторони, але ми додамо уже мій улюблений прийом, неодноразово його показувала, ми додамо хайлайтер. Змішаємо і нанесемо на все обличчя. Таким способом ми підсилимо е, праймер ще додатковою функцією підсвітки шкіри. Не бійтеся, ялинкою новорічною ви не будете, але те, що шкіра набуде особливого такого глянцю, дороговизни, е, сховаються всі-всі-всі недоліки. Дивіться, сяєння вже видно, тому що тут сам ефект зробити шкіру такою гладенькою, ніби дзеркальною. Я ще капельку дам в кутики, для того, щоб ще підсилити дію наступного засобу. Так от. І наступний засіб буде коректор під очі. Коректор під очі обов'язково, тому що нам потрібно забрати усі сліди стресу, хвилювань, перед святковою якоюсь метушні, тому що вона все одно була. Пензлик. Я ось такими рухами, як ми наносимо, нагадую, що на каналі є відео детальне, як правильно наносити коректор, назва базовий мейкап. Просто нагадаю, що я використовую спеціальний пензлик, наношу і наверх, і на низ. І стараюся коректор наносити вбиваючими рухами. Можна червонизну носика, якщо вона є. І, дуже важливо, залишками тільки проходимося по тій ділянці, де можуть бути мімічні складки. Дивіться. Так, у нас вже появився рівний тон обличчя, відсутність синяків, зовсім інший свіжий е, вигляд. Ми прозорий праймер покриємо тільки прозорою пудрою. Для того, щоб додати рівності, прозора пудра, хоч і прозора, вона має дуже чарівну здатність вирівнювати тон шкіри так, ніби у вас на обличчі є легкий тон. Плюс для тих, хто не любить сяяння хайлайтера, але хоче при тому залишити функцію такої глянцевої, дуже рівної шкіри, то бачите, як прозора пудра забирає зайвий лоск, але не забере внутрішньої підсвітки. Тобто ваша шкіра буде сяяти саме ефектом рівності, здоров'я, гладкості. Ну, цей прийом надзвичайно, у вас буде е, просто ангельська шкіра. Дивіться, як це прекрасно виглядає. Ми прозору пудру не пушимо, ми намагаємося її великим пензликом так якби впресувати в шкіру. Фіксуємо коректор під очі також, щоб все було гарно, рівно і трималося. М-м, фантастично. Далі треба додати рум'янця, і рум'янець теж буде сяючий. Я додаю відтінок ніжно-рожевий, але мені дуже подобається, тут є сріблясті переливи. Посміхаємося і наносимо на випуклі яблучка, для того, щоб вони ще додатково підсвічувалися. Відтінок дуже ніжний, дуже ніжний. І, наприклад, для моєї смуглявої шкіри треба так от декілька разів зробити. Чому я люблю сріблясті відтінки саме в зимових макіяжах? Тому що вони дуже гарно підсилюються саме снігом, білим кольором і от морозним таким ефектом. Набагато круче виглядає, ніж там золото. Я сподіваюся, що вам видно, це ніжний, сяючий, прекрасний рум'янець. Далі переходимо до очей. Очі теж ми чуть підкреслимо, наносимо праймер, тобто базу під тіні. Нагадую, що ця база вирівнює повіку, робить її також дуже гладкою і дає стійкість макіяжу. І хоч у нас домашній святковий макіяж, але ж все-таки святковий, тому хочеться, щоб тіні там були. І ще раз, дивіться, я беру знову хайлайтер флюїд і його наношу на повіку. Пальчиком його ось так розтушовую. І поки він ще ріденький, поки він ще не засох, я беру світлі тіні, мені дуже подобається відтінок, прозорий він називається. І я фіксую, додаючи такого сяйва-сяйва повіці, наношу на рухому повіку, от пальчиком прям. Око відкривається, робиться. Ну, такий ангельський варіант. Трошки в кутик.
Але це не все. Прийом як зі стрілками, хто дивився попереднє відео, якісь натуральні тіні, можуть бути навіть оці ніжні рожеві рум'яна. В складку ока, в складку ока даємо тінь, даємо глибину і розтягуємо його наверх. Це дуже проста техніка, і так само по лінії росту вій розтягуємо. Це зможе повторити кожна. Тут уже можна наносити туш, а якщо ви дивилися попередні уроки і бачили, як я працюю з коричневим олівцем для того, щоб додати очам виразності, то я ще промальовую лінію вій верхніх по слизовій, тим самим додаючи е, такої виразності, виразності очам. І вже тоді туш. Все. І ще раз покажу, як туш Фанорама працює з віками, який дає об'єм, довжину, розділення. Ну, одна з найкращих тушей ever. Дуже мені подобається. А вам? Знову вертаємося до нашого хайлайтера флюїда. Ще додаємо в ті ділянки, де зазвичай у нас і має бути хайлайтер. Підсилюємо сяєння виступаючих частин. І в цьому місці буде, ну, прям дзеркало. І це дуже красиво. Верхня губа, чуть-чуть підборіддя, спинка носа. Такий, важко підібрати слова, який виходить ефект. Ну, шкіра ніби глянець, ніби лід. В хорошому розумінні цього слова. Так, і що з губами? Ну тут уже реально два варіанти. Ми можемо залишити губи ніжними, додати блиску, тобто підсилити ще оцей ангельський варіант сяєння, а можемо навпаки зробити акцент, зробити яскраві губи, і буде дуже стильно, буде круто, і з таким можна вже навіть і кудись виходити, якщо є такий план, чи робити красивезні, розкішні фотографії. Я беру олівчик, відтінок світло-нейтральний, І все одно роблю форму, заповнюю її. Олівчик водостійкий, восковий, м'ягенький. І за рахунок того, зробивши форму, заповнивши її, буде триматися дуже довго. Навіть якщо ви там їсте, п'єте, ваша форма губ буде дуже добре триматися. Ну що, перший варіант з моєю уже улюбленою олійкою – це зволоження, так як дуже красиве сяєння. Олійка дає об'єм, губи виглядають такі дуже-дуже. Так, якщо тут ще додати якусь зачіску, да, яка б вам сподобалась, додати, наприклад, якісь аксесуари, сережки, то це вже дуже красивий святковий макіяж. Зараз покажу, як це виглядає на сонечку. Саме сонечко і надихнуло мене на саме такий варіант макіяжу. Будьте світлом, будьте сонцем, сяйте. Це потрібно. Ну і хочу продемонструвати вам варіант, коли може бути дуже розкішно, наприклад, з ось таким відтінком блиску. Розкішний ягідний відтінок. Ну просто. І тут наш ангельський макіяж перетворюється в голлівудський. Не знаю, саме глянець, не матові губи, саме ось такий варіант мені зараз найбільше. А вам який варіант подобається більше? Залиште в коментарях відгуки і дякую за увагу. Сподіваюсь повторити, і якщо повторите, відмічайте мене в соцмережах, мені буде дуже приємно. Поширюйте, хай красивих домашніх святкових макіяжів в ці свята буде більше, гарного настрою буде більше, буде більше радості. І в новому році також. Дякую вам всім.